Впродовж тижня працівники комунального підприємства «Комунальник Т» працювали над цією композицією з каміння, дерев та квітів. Вона ще не завершена, але, як запевнила нас майстер по благоустрою Марія Калин, згодом матиме чудовий вигляд. З якою метою відбулись на цьому місці такі позитивні зміни, ми дістали коментар від очільника міста Богдана Дарчина.
Ми, згідно рішення виконкому, хочемо цю стихійну зупинку, яка є біля Тараса Григоровича Шевченка, пам'ятника нашого, забрати і перенести в місце, яке більш буде відповідати зупинці автобусу в район Пшеничники в Чорнолісці. В зв'язку з тим, що пам'ятник Шевченка, він має бути відкритий, пам'ятник Шевченка – це є святиня, а якщо так подивитися, що робиться сьогодні біля пам'ятника Шевченка, це і укурки, це і плювки, це і сміття, і, і, і так далі, і так далі. Ви самі бачите, воно не прикрашає наше місто, і тому прийнято виконкомом міської ради про перенесення стихійної зупинки, яка виявилася біля пам'ятника Тараса, Тараса Григоровича Шевченка, перенести в район нашого кільця. Ми, згідно реконструкції, робимо благоустрій і буде, після свят буде тут зроблено таку зупинку, яка буде відповідати і нормам дорожнього руху, а також, ну, для того, щоб було і нашим жителям, і нашим гостям нормально сісти, десь присісти і виїхати. І так само машинам десь повинно правильно зупинятися, щоб не була проїжджа частина. Там будуть знаки, розміщені знаки і повідомлені гаїшники, даїшники наші, які повинні цим контролювати згідно рішення виконкому. Згідно проєкту мають бути два сміттєві ящики. Обов'язково. Ну, буде зроблено місце так, де спеціально буде зроблено. Згідно проєкту. Коли вже зробимо, тоді будемо говорити вже про ці речі.
Звичайно, всі такі позитивні зміни, що роблять наше місто привабливішим, приурочені до дев'ятсот п'ятдесятиріччя з часу першої писемної згадки про нашу Тисменицю. Завдяки цим людям, працівникам комунального підприємства, створена така краса, яку потрібно зберегти, а не руйнувати.